Кого мобілізують в першу чергу? Але перед тим, як я почну по суті, підписуйтеся на мій телеграм-канал, де кожного дня публікуються свіжі та актуальні новини. Посилання в шапці профілю. Кого ж мобілізують в першу чергу в липні 2025 року? 5 категорій.
Перша категорія – це чоловіки віком від 18 до 60 років, які мають військовий досвід. Друга категорія – це чоловіки, які були обмежено придатними, і як у випадку, коли ВЛК не пройдена до 5 червня, так і у випадку проходження ВЛК, але за умови, що комісія визнала придатним до служби. Третя категорія – це чоловіки, які мали право на відстрочку, але через певні обставини втратили право на відстрочку. Наприклад, завершили навчання у вищому навчальному закладі або були відраховані. Четверта категорія – це чоловіки, яким в цьому році виповнилося або виповниться 25 років. І остання п'ята категорія – це чоловіки, які перебувають в так званому розшуку.
Чи є можливість оскаржити так званий розшук? Так, є. Якщо вам потрібна допомога, будь ласка, звертайтесь. А також не забувайте підписатися на мій телеграм-канал.